Друзі, вітаю! Це відео для вимушених переселенців, для українців, яких зараз налічується на кінець минулого року понад 5 мільйонів. Реальна цифра, зрозуміло, що в рази більша, і тому що не всі офіційно оформляються. Але я хочу його записати для того, щоб поговорити про конкретну інформацію, розглянути основні новини, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, які виплати, які пільги, що з роботою для переселенців, де шукати. Обов'язково пройдемося по всіх цих питаннях, навіть в тому числі в регіональному розрізі. Тому, будь ласка, додивіться його до кінця. Я зібрав дуже багато корисної інформації. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут боремось з російською пропагандою, витискаємо російських агентів, швидко аналізуємо головні політичні події, боротьбу проти Росії, ну і зрозуміло, що війну. Тому з вас підписочка, і ми починаємо. В Дії тепер можна оформити довідку ВПО переселенця і допомогу одразу для всієї родини. В застосунку можна оформити довідку, а також грошову допомогу на всю сім'ю. Заяву на отримання виплат можна подати за родину, за себе, за чоловіка, дружину, дітей, які покинули дім через війну, говорить міністр соціальної політики. Також можна отримати виплати для дітей, які народилися вже після переміщення на новому місці проживання. Важливо, скористатися цим сервісом можуть лише ті українці, хто ще не має офіційного статусу переселенця. Також ця послуга недоступна для тих, хто перебуває за кордоном або на тимчасово окупованій території. Якщо ви не можете знайти цю послугу в Дії, то треба просто оновити застосунок на вашому телефоні і спробувати зробити це ще раз. Технології на нашій стороні. Друге, що варто знати, переселенці з вразливих груп не можуть бути виселені з житла. Є відповідне рішення Кабміну. З 29 березня офіційно заборонено виселяти переселенців з вразливих груп із помешкань, призначених для тимчасового проживання. Заборона діє на час воєнного стану та на 6 місяців після його припинення. Для всіх інших таке житло надається лише на півроку. До вразливих категорій громадян належать багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та особи похилого віку. В продовження теми житла для переселенців з держбюджету перерахували ще понад 129 мільйонів на компенсації на розміщення переселенців. Кошти через обласні бюджети мають бути направлені закладам, які безоплатно надали житло переселенцям у жовтні 23-го року, жовтні-грудні 23-го року. Зокрема, ця сума має покрити витрати за спожиті комунальні послуги. Важлива інформація, що виплати для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю взяло на себе Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій і зробило заяву Що переселенці з інвалідністю отримують виплати за березень, навіть якщо їх заяву ще не встигли розглянути. Виплати для таких осіб дорівнює 3 тисячі гривень на місяць, це на тисячу більше, ніж для просто переселенців. Отримати гроші можна 15 та 28 числа кожного місяця. Давайте трошки пройдемося по регіонах і розберемось по інших напрямках. Переміщені особи і ветерани на Львівщині можуть отримати грант до 6 тисяч євро на власний бізнес. Кілька громадських організацій, що отримують фінансування від Європейського Союзу, продовжують прийом заявок на участь в проєкті EU for Youth. Він спрямований на підтримку молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. У проєкті можуть взяти участь лише особи до 35 років. 10 переможців отримують 6 тисяч євро на розвиток або започаткування власного бізнесу. Переселенці в Хмельницькій, Вінницькій, Тернопільській областях можуть отримати гроші на оренду житла. Підтримку надає міжнародна організація MedAir у партнерстві з ООН. Хто може отримати фінансову допомогу на оренду житла? Буквально по категоріям. Родини, що проживають в колективному центрі та мають бажання покращити свої житлові умови, переїхавши в орендну квартиру або будинок. Люди, що перебувають під загрозою виселення з орендованого житла та повернення в колективний центр для подальшого проживання. І третя група – це переселенці, які протягом останніх 3 років прибули у вище згадані громади та потребують фінансової підтримки. Допомога буде розрахована на 6 місяців двома платежами. На Львівщині переселенці можуть повернути частину коштів, сплачених за оренду житла. Громадяни з офіційним статусом ВПО можуть отримати додаткову знижку на суму коштів, сплачених як орендна плата за договором оренди житла. Для кого це доступно? Тим, хто не має у власності придатної для проживання нерухомості та за межами тимчасово окупованих територій, або не отримує бюджетних виплат на покриття витрат на проживання. Це важливо розуміти. Розмір податкової знижки не може перевищувати 30 мінімальних зарплат на рік, тобто 201 тисячу гривень. Документи на додаткову податкову знижку за витратами 23-го можна подати до кінця 24-го року. Цікаве дослідження щодо працевлаштування переселенців.
Провели консалтинговий центр «Соціоконсалтинг». От, вони говорять, що 78% жінок із статусом ВПО успішно знаходять роботу в нових місцях проживання. Опитування проводили серед 500 жінок віком від 18 до 59 років, що дає нам зрозумілу вибірку. Серед усіх опитаних жінок понад три чверті, майже 80% на момент дослідження працювали, 22 не мали роботи. Більшість є найманими працівниками, 16 ведуть підприємницьку діяльність, з них 12 є ФОПами, а 4 віднесли себе до самозайнятих як фрілансерки, які надають послуги без реєстрації, розповідають автори дослідження. А тих, хто зневірився, не працює і не шукає роботу, надзвичайно мало, це тільки 2%. Ну а якщо підпишетесь на наш YouTube канал, то і ці 2% теж зникнуть, тому що ми все рівно намагаємось працювати над тим і боротися з тим, щоб дійсно перемагати російську пропаганду, ціллю якої дуже часто є пригнічення нашого населення, вбивання цього бойового духу, духу виживання, духу перемоги, тому що це є одна з цілей російської пропаганди. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Загалом ми розглядаємо політичні новини, військові новини, геополітику. Дуже багато звертаємо увагу на міжнародку і як ця міжнародка може нам допомогти. От, тому підписуйтесь, обов'язково буде цікаво. Повертаючись, ще кілька відсотків до дослідження тих, хто має об'єктивні проблеми з працевлаштуванням, це грудні діти, проблеми з влаштуванням дітей у садочок чи необхідність доглядати за родичами, що не можуть самі себе обслуговувати. Але не все так райдужно, як здається на перший погляд. 90% респонденток жаліються на низьку оплату праці і незручний графік. Більше половини кажуть, що зарплати вистачає на їжу, а сукупний дохід не дозволяє купити новий одяг, і це дається для бюджету надзвичайно складно. Тому давайте ще поговоримо і про те, де саме шукати роботу внутрішньо переміщеним особам. Пошук роботи – це важливий елемент інтеграції в новому місці і засіб загалом для існування, тому що треба себе прокормити, от, і чекати не тільки від держави. От, і це насправді питання надзвичайно важливе для українців. Загалом два питання після переїзду – це освіта дітям і робота для себе. Оце база, це цінність нашої держави, це цінність нашого народу, це цінність для кожного з нас, тому що це сьогодення і майбутнє.
Це підхід українця, це в коді нашого ДНК, робота та освіта. Так от, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій пояснює, що переселенці можуть знайти роботу на єдиному порталі вакансій Державного центру зайнятості. На ньому зібрано понад 200 тисяч актуальних вакансій по всій країні. Ради ВПО переселенців та координаційні центри підтримки цивільного населення в областях. Такі теж існують, їх треба знайти. Це організації всебічно допомагають переселенцям, інтегруються у нові громади, туди ж можна звернутися і за пошуком роботи. Місцеві центри зайнятості, також є центри допомоги ВПО, є цілі депутатські групи, ну, насправді вона одна, яка займається міжфракційне депутатське об'єднання ВПО. Це дуже круті, класні депутати, які дуже сильно допомагають в багатьох областях, практично більшість областей вони покривають і працюють якраз таки для того, щоб допомагати переселенцям, внутрішньо переміщеним особам. От, так група ця і називається. От, і що дуже важливо, більшість депутатів самі є переселенцями через війну, яка прийшла на Донбас і Луганщину. От, тому насправді розуміють, про що йде мова. Недержавні служби пошуку роботи маються на увазі такі популярні сайти, як Work.ua, Робота.ua, Jooble.org.ua, Jobs.ua, OLX.ua і інші подібні сайти, де розміщується безліч вакансій, де дуже швидко можна знайти роботу. Ну і урядова програма «Є робота», через неї в Дії переселенці можуть отримати гранти, скориставшись програмами «Власна справа» чи гранти на створення або розвиток власного бізнесу. Друзі, це коротка інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях для того, щоб розуміти, вона була корисною для вас чи не була корисною. Напишіть, будь ласка, якщо є рекомендації, теж обов'язково дайте. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, ми підтримуємо все українське, ми витискаємо російських агентів. Загалом ми більше говоримо про політику, війну, боротьбу з Росією. Ну от, але сьогодні вирішили поговорити і про наші внутрішні актуальні проблеми за наших братів, сестер, співгромадян, яким довелося через війну змінити місце життя і покинути свої рідні, близькі такі домівки. І доводиться обживатися всередині країни. Насправді всі повинні допомагати, це надзвичайно важливо, тому що ми повинні показати єдність та братерство і зробити максимально комфортним, як це можливо, як би дивно не звучало, в таких умовах переїзд та інтеграцію в нову спільноту, в нове місто, на нову роботу. Це надзвичайно важливо. Тому, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!